Привіт! Сьогодні ми з вами зробимо ось таку підставочку з епоксидної смоли із ефектом каменю та задекоруємо полімерною глиною. Повний список інструментів ви знайдете в описі, та якщо у вас виникнуть питання, пишіть мені в інстаграмі в Дірект. Для роботи нам знадобляться нітрилові рукавички, ваги, респіратор для захисту органів дихання та пальник. Для фарбування смоли нам потрібно буде білий та слонова кістка і перламутр з золотим відтінком. Паперові стаканчики, шпателі, супергуста смола, молд для епоксидної смоли та скотч. Він нам потрібен для очищення силіконової форми від забруднень. Змішуємо два компонента смоли, обов'язково збивайте тару, у мене пішло шістдесят компонента А та сорок два компонента Б. Уважно читайте інструкцію саме до вашої смоли для того, щоб правильно замішати компоненти. Обережно, не поспішаючи, перемішуємо шпателем смолу, вишкрібаючи з усіх уголків та шкрібаючи все по стінкам. Використовуємо правило двох стаканів, це коли ви смолу переливаєте в чистий стакан і ще раз перемішуєте дуже ретельно. Так як смола густа, бульбашки це нормально, дайте постояти смолі десь хвилинок п'ять. Далі розливаємо смолу по стаканчиках, найбільше відділіть на білий, трішки менше на слонову кістку, частину на перламутровий та зовсім крапельку нам потрібно буде для укривистого білого. Замішуємо смолу у першому стаканчику, дивіться, щоб вона була такого кольору легше, чим, чим молоко, щоб вона була не укривиста, а напівпрозора. Це буде давати нам той самий ефект каменю, якого ми хочемо досягти. Фарбник ретельно промішуйте, тому що якщо ви не промішаєте, він не застигне потім в смолі і залишиться липким п'ятном. Фарбник ми також дуже обережно крапаємо, тому що зазвичай він, вони дуже концентровані та можете переборщити саме з кількістю. Тут нам підходить дуже щільний білий, ми будемо робити ним малюнки контрастні у товщі смоли. Також, хоч і маленький об'єм, але ретельно перемішую, щоб ніде не залишилося непрофарбовано. Колір слонова кістка, він був у мене дуже густий, тому я його набираю шпажкою і зовсім крапельку, тому що об'єм смоли невеликий і нам не потрібне щільне зафарбування. Ми будемо створювати ефект каменю, тому ви можете надихнутися в Пінтересті різними натуральним камінням та обрати ту кольорову гаму, яку б ви хотіли бачити у своєму виробі. Ви можете подивитися малахіт, він з гарними прожилками, рожевий кварц, дуже ніжний та жіночний. У мене буде більш бежевих відтінках. Далі будемо зафарбовувати смолу перламутрами. Перламутрів дуже багато різних, ви можете також обрати не такого кольору, а якогось іншого. Ретельно перемішуйте, щоб не було грудочок.
Також у кожної смоли є час її життя, тому почитайте на етикетці, скільки і при якій температурі живе смола. І нарешті ми переходимо до найцікавішого. Зараз ми будемо працювати в техніці брудного стакану. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Ми беремо кожний колір і по черзі наливаємо в стакан. Обов'язково стакан тримаємо під кутом. Додаємо кольори по черзі, і чим частіше та дрібніше ми будемо додавати, тим дрібніший у нас буде малюнок. Я не раджу додавати дуже дрібно, тому що тоді смола більш за все перемішається і не буде якогось яскравого малюнку. Не забуваємо додавати щільний білий, він і створить нам дуже цікаві прожилки та малюнки в товщі смоли. Для більш цікавих ефектів потрібно додавати перламутр у смолу, тоді він буде цікавими прожилочками виблискувати. Білого я додаю зовсім по горошинці, тому що він досить яскравий і потрібно, щоб він не закрив повністю собою малюнок. Смола із великою кількістю фарбника зазвичай лягає на дно, тому потрібно не переборщити з кількістю білого, його потрібно додавати потрішки. І вже одним глазочком ми можемо підглянути, який красивий малюнок у нас виходить. Приблизно такий, так він буде виглядати і в самій підставці. Продовжуємо далі створювати і намагаємось по максимуму вилити смолу із стаканчиків. Якщо вам буде незручно вже виливати, чи вам потрібно дві руки для того, щоб формувати, щоб вишкрібати зі стаканчиків, поставте його в інший стаканчик під нахилом. Далі будемо з вами робити дуже цікавий маневр. Ось так шпажкою просто робимо невеличкий завиток для того, щоб трішечки перемішати і зробити наші лінії цікавіші. Виливаємо у молд. Робимо це також не повністю, а ось такими як лінійками, для того, щоб сформувати малюнок. Смола досить дорогоцінний матеріал, тому виливаємо все, десь органічно її додаючи. Зараз ми бачимо роботу у перевернутому стані, тобто ось це у нас буде зворотній бік нашої роботи, а те, що зараз ми не бачимо, то у нас буде лицева сторона. Також ви маєте знати, що смола стягується до центру, так вона себе поводить в молді. Тут я роблю прожилочки біленьким, маючи надію, що їх буде видно у товщі смоли. Це дасть такий ефект натурального каменю.
Так як робота буде напівпрозора, це досить ймовірно, що дасть ефект. Ось так у нас виглядає робота, ми її проходимось пальником, і ось те, що я говорила, смола стягнулася до центру. І ось такий ми маємо ефект. Виглядає як мармур. І далі ми працюємо з глиною. Я беру для малинок Translucent номер чотириста сімдесят чотири та чотириста одинадцять. Роблю маленькі кружечки, ви це можете зробити, відчіпуючи нігтиком, або можете розрізати ковбаску на рівні частини і потім зробити з них маленькі бубочки. Потім я беру металевий інструмент та насаджую зверху як основу під малинку. Ретельно всаджую, щоб щільно трималася. Та починаю збирати малинку. Я це роблю по три бубочки, починаючи зверху у шаховому порядку. Мені такий спосіб здається дуже економний по часу, і мені, якщо чесно, дуже подобається сам процес зборки. Коли підходимо до закінчення малинки, вже я по одній бубочці збираю та додаю, де не хватає. Металевим інструментом роблю насічки, так мені здається, малинка більш реалістична. І особливу увагу приділяю саме а, жопки малинки. А, роблю ось такі насічки на ній і потім знімаю та ще додатково ось так підвертаю, щоб вона була максимально реалістична і не видно, що ми її зліпили. Для повноти нашої композиції я роблю іще десь штук сім ягодок, для того, щоб заповнити простір між листочками. Зараз ви побачите, як це буде виглядати. Роблю із Translucent і також намішала чорний з синім та роблю такі, як наче порічку чи чорну смородину. Зелений колір я також намішала самостійно власноруч із зеленого, жовтого та коричневого. Додаю багатенько прозорої глини, щоб були листочки більш реалістичні. Так як під рукою у мене пастомашини немає, я підручними різними інструментами та предметами розкачую смолу до тоненького шару, використовую, щоб смол-, щоб глина не прилипала до інструментів, використовую дитячу присипку і беру катер малинку. Я брала його в веселому гудзику, мені дуже подобається форма, вона просто мега реалістична і мені подобається розмір. Листочки роблю завжди з запасом, бо я люблю у композиціях багато зелені. Вайнера малинки в мене, на жаль, десь загубився, тому використовую вайнер м'яти. Як на мене, результат теж дуже гарний, а ви візьміть те, що більше подобається вам.
Можливо, у вас буде більше чорниці, і ви додасте чорничні листочки, а можливо, листочки малини, а можливо, листочки смородини. Відразу додаю реалістичної форми, вигинаю та підгинаю куточки, так мені дуже подобається. Далі тоную листочки, роблю це я пан-пастелю, але ви можете використовувати свою пастель, яка у вас є, або потім після запікання затонувати акрилом. Я після запікання цю пастель нічим абсолютно не закріплюю, я не помічала того, щоб вона дуже сильно вимивалася чи змінювалася у кольорі. Ви можете тонувати більше зеленого або більше червоного, обрати ті кольори, які подобаються саме вам. Далі будемо створювати композицію. Так як ми не зможемо запікати на епоксидній підставці, нам потрібно приміряти та далі продовжити роботу на керамічній або скляній поверхні. Ви можете відразу працювати на скляній поверхні, якщо вона у вас є, і робити заміри, не переносячи туди-сюди, а просто приміряючи на склі до підставки. На нашій заготовці згладжую боки, роблю насічки для того, щоб фімогель краще пропитався, та змащую, щоб наші деталі міцно між собою скріплювалися. Далі будемо створювати саму композицію. Переходимо до встановлення наших елементів. Я малинку завжди піддавлюю із внутрішнього боку ось таким інструментом, щоб ніде не притиснути її фактуру. І розставляємо інші елементи так, як подобається вам. Ваша композиція може бути більшою або меншою, об'ємнішою, складатися з інших ягід або іншого декору, який вам сподобається, який ви можете зліпити. Намагаюся такі місця заповнювати іншими ягодками, для того, щоб композиція видавалася більш повною, яскравою і соковитою. Не забувайте приміряти до вашої підставки, бажано, щоб ніякий декор із підставки не виглядав, щоб в майбутньому він там не відламався чи не заважав вашим замовникам або вам. Всі деталі ретельно притискаю для того, щоб щеплення із фімогелем було максимально та деталі не повідпадали під час експлуатації. Коли ми цей декор встановимо на нашу підставку, на жаль, більше ми не зможемо його зняти та, наприклад, через ча-, через певний час там приклеїти або дозапекти якісь деталі. Тому ми робимо зараз прямо чистовий варіант, закріпляйте ягідки фімогелем, промазуйте все ретельно, щоб запікання було якісне.
тому що можливості переробити вже не буде. Також я люблю на ягодках додавати такі ще хвостики засохлі, роблю отвори під них та буду зараз формувати із ковбаски відповідного кольору, який я також намішала власноруч. Можете зробити білий, змішати з коричневою пастелю, не повністю перемішуючи, та щоб були такі, знаєте, розводи. Це буде додавати більшої реалістичності вашим маленьким хвостикам. Далі ставимо запікатися на температуру, яку вказав виробник вашої глини. І переходимо до іншої частини роботи. Для роботи нам потрібен захисний латекс і промазуємо по крайцях іншу сторону нашої підставки. Зараз ми будемо робити тонкий шар зверху на епоксидній підставці, щоб зафіксувати та приклеїти наш декор. Попередньо ми його не будемо приклеювати, ми його вже будемо всаджувати на саму епоксидну смолу. Трішечки підставка впала. А робіть як підставочку для ваших робіт стаканчик або якусь іншу підставку. У мене вже досить загустілий латекс, тому я е, таким чином його наношу. Він, цей латекс, саме цей латекс без запаху, є ще з запахом е, аміаку, такий, але він більш резиновий. На функціонал це не впливає, тому візьмете, який буде у постачальника. Далі ми відміряємо потрібну кількість нашої епоксидної смоли. Це буде двадцять грамів компонента А і чотирнадцять грамів компонента Б. Виробник вашої смоли вкаже потрібну пропорцію. Ми використовуємо супергусту смолу. Вам буде, якщо ви новачок, вам буде з нею найпростіше працювати, тому що вона дуже гарно тримається як фінішний слой і не розтікається, і мінімально стікає із підставок. Епоксидну смолу важливо відважувати на вагах, тому що матеріал дуже примхливий і може у вас не застигнути або закипіти. Дуже уважно прочитайте інструкцію саме до вашої смоли, який час життя в неї. Обов'язково використовуємо правило двох стаканів при будь-яких об'ємах, з якими ви працюєте. Ця смола дуже густа, тому потрібно ретельно все вишкребти і ще раз ретельно перемішати та дати смолі відпочити. Будь-яким знежирювачем або спиртом ви знежирюєте свою епоксидну підставочку. Це важливо. І важливо це зробити безворсовими серветками, щоб потім в епоксидній смолі не було сміття. Ще раз подивимось, Репетіруємо, як буде виглядати, і приступаємо до роботи. Пальником прибираємо бульбашки, які утворилися там або піднялися із товщі смоли. І в мене зникло світло. Далі працюємо так. Виливаємо майже всю смолу, яка у вас є в стаканчику, на центр нашої підставки та можемо покрутити, дати смолі розтектися, а потім брати шпатель та від центру до країв її а, рівномірно розподіляти. Відразу може бути це тоненьким шаром, але дуже важливо просто промазати всі бочечки, щоб не було ніде острівців сухих. Потім, коли ви залишите цю підставку, смола рівномірно розподілиться по всій, по всій площі. Прибираємо пальником бульбашки, які піднялися із товщі смоли, і це робимо декілька разів, але важливо не залишатися на одному місці, не підсмалювати одне місце, тому що смола може перегрітися, почати воняти і там утворяться жовті плями. Потихеньку я додаю залишки, які в мене є в стаканчику, та будемо встановлювати наш декор. Його також потрібно обезжирити, щоб він точно прилип, зафіксувався. І встановлюємо на те місце, яке ви йому примітили. Смола не буде рухати ваш декор, тому нам не потрібно його завчасно приклеювати. Ось, і будемо з вами додавати деяких камінців. Бачите, ще достаю залишки смоли з стаканчика і ось таким чином її додаю. Важливо вишкрябати всю смолу, яка у вас є. І дуже важливо саме використовувати правило двох стаканів, тому що щоб у вас в тих уголках не залишилися нерозмішані компоненти, тому що вони потім не застигають і вам потрібно буде переливати вашу роботу ще раз і ще раз, доки не досягнете певного результату. Коли ваша робота вже буде повністю завершена, бо ми будемо додавати ще зараз камінці, ви потім накрийте цю роботу е, як пластиковим екраном, щоб е, пилюка, яка є у вас в приміщенні, не сідала. Навіть в самому ідеальному приміщенні е, є якісь пилю, залишки пилючки в повітрі або шерсть домашніх тварин. І коли ви підете, залишите цю підставку застигати повністю, вони підступно сядуть і залишаться на вашій роботі. Тому бажано роботу накрити. Зараз композицію я доповнюю ще склом, яке також ви можете купити там, де будете брати епоксидну смолу. Це дасть таку, знаєте, композиції цікавинку і, знаєте, як наче в льодові, в якомусь. Це цікаво виглядає. Я поправляю шпажками, щоб все виглядало гарно, і залишаю застигати як мінімум на вісім годин. Перед закінченням роботи обов'язково пройдіться пальником. Коли смола повністю застигне, цю інформацію ви зможете прочитати в інструкції до саме вашої епоксидної смоли, ми знімаємо латекс. Саме від таких крапельок, як ви бачите на відео, ми і захищали зворотній бік. Коли смола контактує напряму зі смолою, її потім дуже важко зняти без пошкодження глясовості, яку ми маємо. Тому обов'язково використовуйте латекс для захисту, і у вас буде відразу чистенька робота. Для роботи далі нам потрібна пилочка для нігтів абразивом вісімдесят сто двадцять. Ви можете взяти і одноразові пилочки ось такі в Аврорі, якщо знайдете, я їх дуже люблю, а якщо ні, тоді можете взяти будь-яку пилочку, яка вам подобається з, так, з таким абразивом. Крайці у епоксидної смоли досить гострі, ви можете ними порізатись, тому нам потрібно їх зашліфувати. Епоксидна смола досить міцний матеріал і абразиви досить швидко стираються. Обов'язково тестуйте пальчиками, наші крайці мають бути гладенькими та комфортними для наших ручок. З лицевого боку також перевіряйте, чи немає якихось різучих колючих країв, та також їх підшліфуйте пилочкою. Обережно працюйте із пилочкою, щоб не зробити зайвих подряпин на самому виробі, не лише на краях, і не зіпсувати вигляд роботи. Епоксидна смола цінується своїм глянцевим ефектом, тому дуже важливо не зробити додаткових подряпин. Зверніть увагу, під яким кутом я ставлю пилочку для затирання кутику. І ось така краса у нас вийшла. Ще раз перевіряю все пальчиками, чи достатньо воно гладеньке. Після роботи можете протерти вологою серветкою або промити під проточною водою крану. Не використовуйте ніяких спиртовмістких та розчинників для витирання, тому що вони можуть пошкодити глясовість підставки. Вже хочу побачити інтерпретацію ваших робіт. Якщо у вас виникнуть питання під час роботи, ви можете мені написати в інстаграмі в Директ. А також я буду дуже вдячна зворотньому зв'язку, для мене це важливо. Напишіть, будь ласка, як вам майстер-клас. І ось така краса у нас вийшла. Дякую за увагу!